Сирочок волошкове поле зі смаком чорниці. Тут ще написано, що він глазурований білою глазур'ю. Тобто, я так розумію, він має бути типу як в білому шоколаді, щось таке. Давайте спробуємо. О, так, він в білому шоколаді. Ну як в шоколаді? Глазурі білій. От, дуже класно пахне одразу. Ще навіть не відкрила, він вже одразу запах такий класний. Він весь в такій білій глазурі. Всередині він з таким наповнювачем чорниця, я так розумію. Що можу сказати? Запах просто дуже класний. І сир пахне, і якісь ароматизатори пахнуть. Яке буде на смак? Так як я і думала, що це смачно, але я не думала, що настільки смачно. Він достатньо такий ніжний, буквально тане в роті. Сир добре перетертий, чорнична начинка додає такої кислинки, а білий шоколад гарно, ну, біла глазур гарно доповнює. М.